Всім привіт, мій нік MaSoN, і сьогодні я розкрию вам секрети масонів щодо емоційного вигорання. Як його не допускати або як з ним боротися, якщо це вже сталося. Досліджуючи плинність співробітників, я помітив, що 53% тих, хто звільняється, серед причин звільнень вказують вигорання. І в цілому звільнення можна назвати одним з варіантів, найпростіших, але й найгірших, як подолати вигорання. Є одне але. Звільнення – це не панацея, тому що не працює в довгостроковій перспективі. Нова робота, нові колеги, нові задачі дуже швидко стають не новими. І історія повторюється цикл за циклом. Вигорів, змінив роботу, знову вигорів, знову змінив роботу. Тож молодому спеціалісту, який в цілому визначився зі сферою, в якій хоче розвиватись, треба якісь інші способи боротись з вигоранням, а ще краще не допускати його взагалі. Я вигорав 7 разів. І до Netpeak я працював на 5 роботах, і на кожній з них я вигорав. Я вривався з двох ніг на цьому драйві, ентузіазмі, досягав якихось там результатів, потім вигорав, звільнявся так по колу. В Netpeak я вигорав ще 2 рази, але вже успішно виходив з цього стану. Які висновки я зробив для того, щоби побороти вигорання, і от останні 2 роки я вже не допускав цього відчуття для себе взагалі. Але перш ніж я вивалю вам всі свої фішечки і лайфхаки, я хотів би розказати вам свою історію і свої інсайти, які привели мене до вирішення проблеми. Для початку давайте засинхронимось, що таке взагалі вигорання для вас. Та? Для кожного це щось своє. Я, наприклад, особисто відчував вигорання приблизно так. Робочі задачі переставали бути такими цікавими, як раніше. Я не відчував такого задоволення від якихось досягнень, результатів, як раніше. У мене збільшувалась кількість епізодів прокрастинації, ну і в цілому якось помічав все менше хорошого, що відбувається навколо. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає емоційне вигорання як синдром, що виникає через хронічний стрес на роботі і неможливість дати йому раду. Офіційно цей стан має 3 основні прояви. Та відчуття постійної нестачі енергії, психологічне виснаження, відстороненість від роботи або цинізм і спад професійної ефективності. Вигорівши перший раз у Netpeak, я задумався, в чому справа? З одного боку, велика компанія, великі можливості, круті клієнти, класні колеги, все наче є, а з іншого боку, я все одно чомусь вигораю.
Я подумав, що якщо я навіть в Netpeak вигораю, ну то проблема точно не в компаніях, в яких я працюю, ну а десь в мені. І так я отримав свій перший інсайт на шляху до вирішення цієї проблеми. Причина вигорання криється не в компанії чи якомусь робочому функціоналі, а конкретно в мені. Питання стояло наступним чином. Як мені побороти вигорання, не звільняючись, не змінюючи роботу, бо я хочу побудувати кар'єру і кращу компанію для себе навряд чи знайду. Я почав аналізувати свої попередні епізоди вигорання, моменти, коли воно пом'якшувалось, загострювалось або відступало повністю. Колись я звільнявся, бо міняв роботу, і моє вигорання проходило, тобто змінювались моїх 8 робочих годин, і це допомагало. І я подумав, а що, якщо я зміню інших 8 робочих годин, от ті, що не робочі і не сон, можливо, це допоможе? І я записався в зал, почав відвідувати різні цікаві івенти, заводити нові знайомства. І це спрацювало. Я справді став почувати себе краще, енергії, мотивації стало більше. Я отримав свій другий інсайт. Позаробочий час прямо впливає на відчуття вигорання від роботи. Паралельно я дослідив кілька епізодів вигорання моїх колег. І я помітив між ними деякі спільні риси. До речі, загортайте пальці, в кого є такі пунктики. Перше. Всі вони були високомотивованими на початку, мали високий рівень ентузіазму, енергії. Всі вони були високопродуктивними, вони мали вищі від середніх результати, досягнення, здобутки. І у всіх них був такий прояв синдрому відмінника та явні ознаки перфекціонізму, високої вимогливості до себе. Ну що, впізнає себе хтось в цьому описі? Вітаю, ви в зоні ризику вигорання, як і я. На початку такі риси справді дають відчуття самореалізації, досягнень. Оце як допінг заставляє нас викручувати ці риси на максимум, але рано чи пізно потенціал продуктивності він завершується, а накопичена втома вона залишається. І молодому спеціалісту, який звик там щодня викладатись на максимум, така ситуація робить доволі болючий удар по самооцінці і самоідентифікації. Йому стає психологічно важко сходити в відпустку, відмовитись від якогось проєкту, зменшити кількість задач, щоб відновитися і відпочити. І людина потрапляє в пастку. З одного боку, вона не може відмовитись від того рівня стресу, який вона взяла на себе, з іншого, через накопичену втому не може з ним справитись. І якщо з цим нічого не робити, то саме з цього моменту і починається вигорання.
Тож, так я отримав свій третій інсайт. Не присівши, не зможеш підстрибнути. Треба дозволяти собі відпочити, відновитись, підзарядитись для того, щоб далі з новими силами уже розвиватись і прогресувати. Ми розібрали з вами природу вигорання, звідки воно береться, що собою являє, як проявляється і з ким взагалі стається. MaSoN, ти обіцяв вивалити фішечки, лайфхаки, скажете ви. Ну, обіцяв, значить, слухайте, скажу я. Всі підходи, принципи, які мені допомагали боротися з вигоранням і не вигорати останні 2 роки, я сформулював у такий фреймворк, як БДСМ. ДБ – баланс, Д – декорації, С – свідомість і М – мотивація. Розберемо кожен пункт детальніше. Баланс між роботою і відпочинком. Для того, щоб його забезпечити, не перепрацьовуйте. А якщо перепрацювали, компенсуйте це додатковим відпочинком, який потрібен саме вам. Розділяйте роботу і особисте життя. Не працюйте в вихідних, відпустках, по вечорам, в інший робочий час. Не відповідайте на повідомлення. Якщо ви будете справді дуже треба, вам зателефонують. Пам'ятайте, що вам потрібен цей особистий час для того, щоб під час відпочинку встигнути заскучати за роботою. Якщо ви відчуваєте, що ви на сьогодні вже все, завершуйте цей робочий день або робіть перерву, бо діла не буде. І обов'язково ходіть у відпустку. Хоча б раз в півроку, ну краще, звісно, раз в квартал. Зміна декорацій – це про відпочинок. Відпочинок, який буде подобатись саме вам і який буде фокусувати вашу увагу. Це може бути спорт, який вам подобається, різні ігри, відео, настолки. Ігри справді круто переключають увагу. Знайомтесь з новими людьми, спілкуйтесь, отримуйте нові емоції, яскраві враження. І обов'язково гуляйте, подорожуйте, ходіть на побачення. От все, що вам подобається, поза межами квартири чи дому. Свідомий підхід до роботи полягає в тому, щоб сфокусуватись на справді важливих і ключових речах. Та правильно розставляйте пріоритети, плануйте свій час і не працюйте заради роботи. Працюйте от тільки для результату. З приводу стресу. Дивіться, оскільки вигорання – це неспроможність справитись з власним стресом, виявіть ваші стрес-фактори, те, що найбільше викликає у вас стрес, і мінімізуйте їх кількість. Ну або тупо не стресуйте, змініть до них своє ставлення. Типу, я зробив все, що від мене залежить, а далі будь-що буде, і все. І про мотивацію. Найбільше люди мотивуються в двох випадках. Перше, коли помічають результати своєї роботи.
І друге, коли отримають позитивний фідбек. Перше, ставте цілі, хай навіть маленькі, на один день, і досягайте їх. Якщо ваша ціль довгострокова, то регулярно відслідковуйте прогрес і фіксуйте позитивну динаміку. Періодично складайте список власних досягнень, рекордів, здобутків, перемог і хваліть себе за них. Щоб отримати позитивний фідбек, ну, як мінімум, спитайте про нього. Що тобі сподобалось в моєму звіті, в моїй ідеї, в моїй пропозиції? Та хваліть ваших колег, звісно, заслужено, і питайте фідбек про свою роботу. І обов'язково ходіть на тімбілдинги, корпоративні заходи, різні зустрічі з вашими колегами, діліться своїми почуттями, емоціями, переживаннями, думками. Все це викликає ефект синергії, команди, і тоді ви зможете підзаряджатись від більш замотивованих колег. Друзі, в завершення я прикріпляю QR-код на онлайн-тест з приводу емоційного вигорання від роботи. Проходьте тест, ідентифікуйте проблему, якщо вона у вас є, і загасіть нарешті цю пожежу. Не пускайте це все на самотік, не чекайте, що хтось вирішить це за вас. Все у ваших руках. Дякую.